Той проєкт, який ми наразі додаємо, він досить сильно відрізняється від того проєкту, який ми вкладали попередньо, який був більш зобраований пропозицій Міністерства комінальної політики. Той проєкт, який ми виносимо сьогодні, він максимально враховує пропозиції побажання районі. Так само наголосити, що це, це технічний проєкт, то можна буде досить. Довгий час комісія з бабу буде знаходитися на затвердження кабінетів міністрів додатково подавати свої пропозиції, зауваження. І ще раз хочу проголосив, що ми максимально пропозиції побажання від ревітлювати. Можливо, є дуже яйцям у світі людей. Може, є потреба недоходу, безскочні це. Чим не так інше, чим розумінше тим краще опиниться наші дури. Чому це

місцеві да. Це призводить до того, що була постійно не стачити на цьому винусті реалізації помножень, що найти... Gracias. Первый. Спорсувание положения в организм влады в